Вітаю! Вітаю на каналі Любов і хризантеми. Сьогодні мова у нас пройде про полуниці і про суниці. Моє босоноге дитинство запам'яталося мені тим, що я вранці просипавшись, бігла зразу на грядку з полуницею і смакувала там і полунички, і сунички. Вдоволь вибирала самі великі гарні плоди, адже дитині було невідомо, що труд е, було виростити ці рослини, а маленькі оминала, а ні, то ще і розтопкувала. Ось так у моєму, у моєму дитинстві і в моїй юності полунички були присутні завжди. Навіть пам'ятаю, коли ми ходили на танці, мене бабуся дуже жаліла, і, е, а сільські танці, то танці були до ночі. І от коли я приходила пізно додому, вона мені завжди залишала тарілочку з полуничкою на столику, щоб я могла посмакувати. А уже у студентські роки все було по-іншому. Я навчалася у Львові, а у Львові трускавки були завжди дорогі. Гарні, дородні, найкращі, які тільки можна було тоді бачити, але вони були дуже дорогі. І що дозволити міг собі бідний студент, іноді, не кожен раз, купити грам двісті-триста. Ну, а що це триста грам? Та нічого. Так от, ходячи по ринку, ми заглядали і давилися слиною. А щоб нам було легше і не було соблазною купити, ми ніби читали Марту. Вона недобра, вона зелена, вона кисла, вона несмачна. І це ніби нам давало сили знайти в собі, щоб забратися і піти з того ринку. А так хотілося тієї полуниці. І от коли я вже пішла на власні заробітки, на власний хліб, я завжди купляла велику гарну полуницю. Це, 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 це був відбиток тих студентських років. Чи ця е, така любов до тільки великої полуниці прийшла з того дитинства, коли я могла зривати лише гарну, лише велику і дородну полуничку. Але завжди я собі могла дозволити купити гарну полуницю. І, буваючи п'ять разів на тиждень на роботі на ринку, не було потреби її вдома садити. Ну і я вважаю, що людина повинна робити одну роботу, а не розпилятися туди-сюди. Через те я розуміла, що в мене немає часу її сапати, полоти і не садила. Часи міняються.
До нас приходять інші технології. І останній рік тяжкий для нас цей рік був також тяжкий і для полунички. Вона, їй не хватало вологи, і в нашому регіоні вона переродила досить швидко і була дрібна. І я не те, що її не встигла наїстися, я не встигла неї навіть посмакувати. Я розсердилася, психанула і вирішила, буду садити полуничку сама. Тепер уже є нам в поміч агроволокно, коли не треба сидіти без кінця краю її полоти і сапати. Тому буду пробувати. А якщо я щось хочу попробувати, то це, звичайно, не десять штук, і не двадцять, і не одного сорту. І таким чином у мене опинилося аж дванадцять сортів полуниць. На одному сайті я побачила сунички. Ну, звичайно, мені їх теж захотілося. Я заказала полуницю, яку мені приходила з різних джерел. Була дуже гарна, дородна. А от коли прийшла суничка, вона така маленька, нещасна, сісти біля неї тільки й заплакати. Посадила її в стаканчики на дорощування, а потім уже посадила на грядку, на агроволокно. Але тоді я зрозуміла, що суничка ж приходить не поділом корчика, а суничка вирощена з насіння, через те вона така маленька. І от таким чином у мене опинилося дванадцять сортів полуниць і два суниці. До речі, я на цей рік заказала ще собі, ну, десяток, а може там і два полуниць. І буду про те розповідати. Якщо вам цікаво, якщо цікаво, які сорта полуниць у мене є і які будуть, якщо вам цікаво, чи вийде мені виростити суничку, будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримайте мене як молодого блогера, підтримайте як українськомовний контент, а я буду старатися вам подавати багато цікавої інформації, але основне, на чому я найбільше розуміюся, то є вирощування шаровидної хризантеми. Тому я буду там розказувати і про всякі моменти вирощування, і про сорта, і показувати готові, які великі корчі. Але якщо ви хочете подивитися щось про мене або побачити, які я квіти вирощувала, подивіться, будь ласка, перше відео знайомство. Там розповідається трошечки і про мене, і про хризантему. Так от, Бо вирішила, буду пробувати сіяти. Я знаю, що це не кожному вдається. Я знаю, що для того потрібна підсвітка і температура висока. І сходить суниця дуже довго, до місяця, до того ще і не одночасно все. Значить, підсвітка у мене є, оскільки в мене обладнані стелажі під квіти. Тепло у мене є, бажання у мене є. Єдине, за чим тут проблема, за якістю насіння. Чи воно має схожість, чи не має. І якось ці відео у мене занадто довгі, тому я коротенько розкажу, як я сію. Це звичайний метод, який я найбільше люблю, але, можливо, комусь він стане в пригоді. Так, що я роблю? Беру горщик з дирками. Земля у мене класна. До речі, ну от чому довгі відео? Тому що хочеться розказати ще щось, ще щось, поділитися, ще щось і ще щось. Звичайно, я, як і всі, люблю дивитися відео на Ютубі, особливо, коли я займаюся посадкою там, чи посівом рослин, і мені це цікаво, я собі включу відео, калатаю, калатаю, і я собі під це роблю свою роботу. І от я чую, якщо у вас немає ґрунту, зробіть ґрунт самі. Я розумію, яка ситуація в людей. Але ось дивіться, полуничка має сходити двадцять п'ять тридцять днів при теплій температурі. Якщо ви сюди дасте ґрунту, а у ґрунті на одному квадратному метрі тільки є висіяно всякого сміття, всякого там сорняка, як по-українськи, от, до десяти тисяч. Тобто ви сюди закидаєте те сміття. Якщо ви сюди положите перегній, ви з ним теж можете принести купу всякого сміття. І коли вам треба цілих двадцять п'ять тридцять днів, щоб ця розсада зійшла, тут уже може рости що? Бур'ян. А бур'ян ви що будете робити? Висмикувати. А ви будете висмикувати бур'ян, і ви можете пошкодити свою рослину. Тому я за те, щоб самі делікатні рослини на першому етапі росту сіяти тільки у професійний ґрунт. У мене, звичайно, ґрунт професійний класман, не всі це можуть собі дозволити. Але можна все-таки купити ґрунт для посіву, але теж треба бути осторожним, бо зараз таке вже іноді міняють, що мішають. Земля повинна бути вологою. Ось дивіться, купочку збирається, вода з неї не тече, але коли її береш, отак ідеш, вона розсипається. Значить, ще хочу зробити дренаж. Ось, насипаю перліт. Якщо немає перліту, нічого страшного, можете навіть пінопласту кусочки положити. Тоді насипаю землю. Земля у мене теж з перлітом, оскільки я в таку землю черенкую хризантему.
До речі, відео про черенкування хризантеми я теж маю зробити. Ось дивіться, я положила цю землю, але вона мені не подобається саме тим, що якби робить її кращою. Мені вона саме не подобається тим, що має перліт. То чому? Тому що насіннячко дуже дрібненьке. І те, що попаде на перліт або під перліт, йому може там бути некомфортно. Воно може собі там дуже тяжко вилазити, бо взагалі не вилізти. Або тінь буде йому, скажімо, від того. Тому я беру на цю землю і беру ще чистого торфу. Цей торф я розрівнюю легень, рівненько, щоб не було там горбок долинка. Знаєте чому? Тому що ви будете забризкувати, а потім і поливати. І якщо буде волога збиратися в одному місці, то там може бути хвороба. До речі, мій ґрунт оброблений фітоспорином. Це є спеціальний біопрепарат, він недорогий, він на сіній, ну, в основу його входить сінна паличка. І ця паличка діє яка його? Значить, ця паличка розмножується і сідає кругом, що там навколо неї є, і тим самим не дає можливості розвиватися іншим грибам. Вона є сильніша, вона завойовує територію, інші гриби не можуть туди вже сідати. Так ось, земелька. Тоді я ще для годиться, як то кажуть, для заспокоєння совісті, ще посипаю сюди пісочок. Пісочок збризкую епіном, сію туди насіннячко, ще раз бризкую епіном, накрию це все кришечкою, поставлю у тепле місце, де освітлюється. А ще я хочу зробити інший варіант. Зараз я ще розкажу, як я маркую ці поделочки. А ще я хочу зробити інший варіант. У такому стаканчику. А знаєте чому? А тому що мені треба цей стаканчик поставити між вікно. Я хочу зробити стратифікацію, але якщо кажуть, що поставити розсаду в холодильник, у мене не дуже місце є в холодильнику, я цього робити не хочу. Я хочу поставити його між вікно. У нас зараз десять градусів морозу. Декілька днів воно там постоїть, потім я його занесу в тепле приміщення, а потім занесу його там в ту саму кімнату, де буде стояти оце насіння. І хочу побачити, що буде краще, стратифікацією чи без стратифікації. Ну все, це я посію без вас, а зараз покажу, як я маркую. Значить, маркувати можна ось такими бумажками або ще двостороннім скотчем. Не люблю я цього робити, тому що буває, а особливо коли рослин багато, і іноді я їх не стільки поливаю, як часто збризкую, на цьому краска може потекти. Мій улюблений спосіб. Значить, на стаканах розсади якої є дуже багато, я просто підписую ось таким олівцем. Треба мені потім використати той стакан, я просто закреслюю і підписую другим. Він не, знім, не змивається. А коли мені потрібно підписати ось таке щось там, десяток якихось горшочків різниці, я беру скотч, наклеюю цей скотч на горшечок і знову ж підписую цим самим карандашом. Він не змивається, коли мені не потрібно, я скотч відірвала, порядок. Все, що я вам ще не розказала, не розказала про те, що я поставлю, накрию це все плівочкою і буду чекати всходів. Ще раз запрошую. Підписуйтесь, будете спостерігати разом зі мною, що буде виходити з моїх експериментів. І будемо чекати весни, щоб більше балакати про хризантему, про інші квіти. Щиро дякую, хто додивився до кінця.